Привіт! Я сьогодні вам розповім про дуже захопливу книгу від Час Майстрів "Кроличка Пейслі". Тут дуже цікаві малюночки, які дітки ваші будуть розглядати з великою цікавістю. Отож, розпочнімо. Здавалося б, звичайна книга про лісових звірят, які влаштували конкурс на найкращий будиночок на дереві. Але у книзі прихований значно глибший зміст. Спочатку коротко про те, що ж затіяли звірятка. Звірятка посперечалися, хто ж з них виграє цей конкурс. Звісно, на перемогу сподівався білочка Джиммі, адже його тато був будівельником. Також у змаганні не було ніяких умов. Могли заручати до будівництва і братиків, і татусів, будь-кого. Але в Пейслі був свій таємничий маленький секретик. Отож, коли настав день подяки, всі друзі пішли один до одного розглядати будиночки. Звісно, коли підійшли до білочки Джеммі, всі зразу: "Ох і ох, який же ж гарний будиночок". Але свій будиночок ще не показала Пейслі. Пейслі повела всіх до великого дрімучого лісу. Коли вони підійшли до великого дерева, побачили всіх лісових мешканців, а серед них був сам мер. На дереві був зроблений неймовірно красивий будиночок. Навколо лунала музика, були всілякі пригощання. Мер міста погукав Пейслі розрізати святкову червону стрічку. Адже це був будинок, атракціон розваг. І тут головний секрет. Будиночок був побудований за ініціативи кролички Пейслі. Пейслі написала меру листа з проханням побудувати великий будиночок, а за вхід всі гроші підуть у лікарню, де її хворий братик Дейві має проблеми з нирками. Мерові дуже сподобалась ідея, і він залучив у ню найкращих архітекторів, будівельників збудувати найкрутіший та найбільший парк. Звісно, будиночок Пейслі виграв, але історія ця не про це. Вона вчить дещо інше нас. Історія кролички Пейслі вчить нас, як потрібно дружити, вигравати, програвати, не хизуватися, не заздрити, тримати в таємниці. Але найголовніше вчить піклуватися про рідних. Пейслі не зробила будиночок, щоб виграти. Вона його зробила, щоб допомогти братику Дейві. І як подарунок мер міста призначив Пейслі та її сім'ю хранительками парку, а також дозволив жити на верхньому поверсі будиночка. Дивися, дивися, які гарні ілюстрації, як кролики бігають, бачиш, так?
Однозначно рекомендую прочитати вам Кроличку Пейслі від Часу Майстрів.